Усім привіт! З вами Пан Трейд і сьогоднішня тема Price Action, ціновий патерн Inside Bar. Отже, логіка самого сетапу. Ліворуч ми бачимо з вами схему, яким чином виглядає даний сетап. Отже, патерн Inside Bar – це бар, діапазон якого не виходить за межі діапазону попереднього бару. Попередній бар – так званий материнський бар. Тобто це бар, максимум якого є нижчим максимуму попереднього бару та мінімум якого є вищим мінімуму попереднього бару. Тим, хто є великим прихильником або не дуже великим прихильником аналізу японських свічок, може бути знайомим даний сетап, він може ще бути відомим під назвою Harami або ж вагітна. Тому що виглядає, бачимо, цей сетап як животик. Тобто друга свічка має бути всередині першої, меншою, ніж перша. Також зверну вашу увагу на те, що, як правило, чим вищим є часовий інтервал, тим якіснішою буде результативність. Даний приклад – це приклад inside бару, що означає купівлю. Обмеження ризику, тобто ордер стоп-лосс, варто ховати під низом даного паттерну. Рухаємося далі, розглянемо інший приклад, тобто це вже буде приклад на продаж. Отже, логіка зберігається, паттерн Inside Bar – це бар, діапазон якого не виходить за межі діапазону попереднього бару, ми це вже з вами обговорювали. Попередній бар називається материнський. Тобто це бар, максимум якого є нижчим максимуму попереднього бару та мінімум якого є вищим мінімуму попереднього бару. Як правило, чим вищим є часовий інтервал, тим якіснішою буде результативність. В цьому правилі також нічого не змінюється. Повторюсь, даний приклад, схема, яку ви бачите ліворуч, це приклад inside бару на продаж. Ордер стоп-лосс також рекомендовано ховати за максимумами даного паттерну. Розглянемо приклади. Отже, приклад перший. Вирішив я звернутися в межах прикладів до акцій, до фондового ринку. Зараз ми з вами розглядаємо графік ціни акцій компанії Google. Це денний графік. Один, до речі, із найбільш вдалих з точки зору торгівлі, найбільш оптимальних і також ефективних таймфреймів – це саме денний графік. Ну, знову ж таки, це залежить від стилю вашої торгівлі. Якщо ви любите активну торгівлю і, що дуже важливо, вам це получається робити свою активну торгівлю і прибутковою, звісно, для вас цікавіше буде торгувати на нижчих таймфреймах. Хто прихильник зваженої торгівлі, знову ж таки, акції підходять, тому що ви торгуєте суто в межах лише однієї торгової сесії. Денний графік завжди був одним із основних, і в межах price action він дуже ефективний. Ну, знову ж таки, зараз ви зможете в цьому переконатись. Хоча ніхто не забороняє і не забороняв торгувати і на менших таймфреймах, тобто це можуть бути спокійно також і хвилинні графіки, і п'ятихвилинні графіки на фондовому ринку, зокрема. Ну що ж, переходимо до прикладу безпосередньо.
Для початку відзначимо зразки, то як виглядає Inside Bar на графіках. Ось перший приклад. Inside Bar на продаж. Ну, бачите, невеличка похибка тут є, тому що тінь все ж таки виходить, верхня тінь вища, ніж у попереднього материнського бару. Приклад не ідеальний, але, виходячи з практики, цілком допустимо його брати. Логіка тим більше виконується, що означає верхня тінь, яка виходить вище, ніж верхня тінь попереднього бару. Те, що ціна, вона свого часу була вище, ніж максимум попереднього бару, однак щось їй завадило закріпити цей успіх, і вона пішла донизу. Тобто невдала спроба це означає. Невдала спроба росту – це хороша передумова до падіння. Тому логіка виконується, вона є, на мою думку, такі сетапи до роботи цілком підходять, їх можна брати у свою практику. Бачимо після прикладу, який ми навели, першого прикладу, ціна таки пішла донизу. Inside bar на продаж був, зараз Inside bar на купівлю. Еталонний приклад, тобто свічка друга цілком в межах діапазону першої свічки тілом і тінями відповідно. Ціна зростає. Ще кілька прикладів. Бачимо приклад на продаж, Inside bar. Ось тут приклад також був на продаж, однак ціна донизу в принципі не пішла. Бачимо, друга, третя свічка також продовжили залишатися в межах материнського бару, в межах великої білої свічки, і з часом ціна відновила своє зростання. Давайте проаналізуємо, що відбулося. Я вже говорив про те, що Price Action – це метод аналізу ціни, який є самостійним. Однак гірше не буде, навпаки, може бути краще, і впевнений, так і буде, якщо ми будемо поєднувати Price Action і технічний аналіз. Давайте подивимося на картину більш детально. Отже, у нас є рівень опору. Він очевидний, тобто не потрібно аргументувати, чи він тут справді є, він тут є. І коли трапляється момент, коли ми бачимо, що паттерн, який є паттерном на купівлю, формується під рівнем опору, зрозуміло, що досить сумнівною буде ефективність даного паттерну. Тобто ціна може вгору і не піти. Бачимо в даному прикладі, що це був третій паттерн на продаж. Попередні два чудово себе відпрацювали, тобто був відбій від даного рівня опору. Що стосується третього паттерну, ціна донизу не пішла, але вона скоригувалася. Тобто логіка така, що графік ціни знову ж таки відчув даний рівень, але це була вже енна спроба пробою, і ми знаємо, чим більше спроб пробити рівень, тим більше, як правило, ймовірність, що рівень таки буде пробитий. Тобто даний паттерн, як сам по собі, можна оцінювати як корекцію перед пробоєм. Далі пробій відбувся і ціна пішла вгору. Які висновки, що варто враховувати? По-перше, немає, напевно, я в цьому впевнений, жодного торгового сигналу, жодного підходу, який би давав 100% ефективність. Тому обов'язково стежте за управлінням капіталом, за мані-менеджментом і будьте готові до того, що не всі торгові сигнали, не всі сетапи будуть прибутковими. В будь-якому випадку певна частинка із них, вона буде зі знаком мінус, але наше завдання в тому, щоб більшість торгових позицій були прибутковими. Для цього ми і, зокрема, розглядаємо дану тему для підвищення ефективності аналізу і загалом результативності торгівлі. Отже, рухаємося далі. Після цього ми спостерігаємо з вами ще один Inside Bar. Це вже Inside Bar на купівлю. Як бачимо, він виявляється прибутковим і ціна відновлює своє зростання. Після цього і пробивається, власне кажучи, рівень опору. Над рівнем опору формується інший паттерн, ціновий паттерн DBHLC. Спеціально я вирішив показати вам декілька прикладів попередньої теми для того, щоб закріпити вже пройдений матеріал. Чому ми повинні обмежуватися лише однією темою? Отже, перший паттерн, перший приклад. Другий приклад, аналогічно паттерн DBHLC. Бачимо, також він чудово відпрацьовується. Ще один паттерн на купівлю. Це був DBLHC, DBHLC на продаж, чудовий продаж. І ще один приклад з попередньої теми DBLHC. Графік ціни, відповідно, після даного сигналу демонструє чудовий ріст. Якщо ми проведемо уявну лінію опору по двох попередніх максимумах, ми бачимо, що ціна досягає даної точки. Це був приклад акцій компанії Google, денний графік. Продовжуємо. Приклад другий. Зараз ми з вами спостерігаємо графік ціни акцій Банку Америки. Це денний графік. В даному прикладі я вирішив продемонструвати поєднання двох методів аналізу: це Price Action і як допоміжного саме Fibo-аналіз. Аналіз корекцій і розширень Fibonacci. Отже, що ми з вами зараз бачимо? Зверніть увагу одразу на ціновий патерн Inside Bar. Ось він є, маленький, симпатичний, умови виконуються, друга свічка в межах материнської. Сильний рівень підтримки 61,8, так само як і 38,2% Fibonacci, є дуже сильним рівнем підтримки або ж опору, залежно від. Тому ми відзначаємо рівень підтримки і особливо акцентуємо увагу на тому, що тут ціновий паттерн демонструє нам підтвердження відбою. В попередній темі говорили про те, що часто трейдери зустрічають певні проблеми з визначенням відбою, як розпізнати відбій. Ось другий паттерн, який нам допомагає це зробити. Якщо графік ціни зверху наближається до рівня підтримки, ми ідентифікуємо відбій, факт відбою, саме використовуючи ціновий патерн Inside Bar, в тому числі. Ось ми спостерігаємо відбій від рівня 61,8% Fibonacci. Сильний рівень підтримки. Окремі приклади також Inside Bar ми бачимо тут. Це був Inside Bar на продаж. Бачимо, після нього відбулось досягнення того ж таки рівня підтримки. І другий додатковий приклад бару на продаж. В ідеалі, щоб друга свічка вона була все ж таки не була дуже схожа на доджі. Щоб було дійсно тіло, була різниця між ціною відкриття та закриття. Бачимо, що ось ці приклади, які я зараз вам демонструю, вони все ж таки виконують цю умову. І після цього паттерну ціна тяжіла до знайомого нам рівня підтримки 61,8 Фібоначчі. Продовжуємо розглядати приклад Банк Америки, денний графік. Отже, ще один Inside Bar, сетап на продаж, бачимо з вами ось тут, вгорі. Ідеальний приклад, друга свічка знаходиться в межах першої материнського бару, і ціна чудово після цього йде на зниження. Звісно, не одразу, але тим не менше. Наступний приклад, ось він, Inside Bar ще один. Так, тінь верхня виходить за межі першої, але ми говорили про те, що це навіть краще, тому що був факт невдалої спроби росту. А це означає створення хороших передумов до зниження. Приклад відмінного падіння ціни. Тобто даний торговий сигнал показав нам хороші передумови, хорошим сигналом він був для продажу. Наступне результативність. Даний приклад нам показує падіння, зниження ціни в сумі приблизно на 300 пунктів. Розглянемо інші приклади. Ось був ще один приклад Inside Bar на купівлю. Бачимо, він трішки гірший в тому плані, що друга свічка вона має тіло, але воно вже ближче до доджі. Тобто відстань між open і close даної свічки вона досить таки несуттєва. Має все ж таки виконуватися ця умова. Це суб'єктивно, але, на мою думку, так буде краще. Тому дані паттерни, ось такі як ось цей, вони досить таки сумнівні по своїй ефективності. Тобто тіло другої свічки воно має бути. Воно не повинно бути таке трішки доджі, трішки, трішки не доджі. Тобто має бути явно чітке, помітне тіло другої свічки. Ще один приклад inside бару на купівлю. Ось сильний inside bar. Друга свічка у нас, по суті, це білий молот, тому вона лише підтверджує, робить сильнішим сам торговий сигнал. Бачимо, одразу графік ціни вгору не пішов, тобто утворився торговий коридор. Якщо простежувати логіку цих двох торгових сигналів і відповісти на питання, чим же справа завершилася, потрібно розглядати продовження даного графіку. Тому ми відзначимо рівень підтримки, від якого відбувся відбій спочатку, і перейдемо з вами до наступного прикладу. Отже, продовження цього графіку, отже, рівень підтримки, який ми вже позначили, два inside бари, які ми розглянули, і дивимося на результат. Тобто бачимо, що графік ціни вдруге торкнувся цього рівня підтримки, і графік ціни, відповідно, відновив своє зростання. Тобто, в підсумку ці два inside бари, вони виявилися прибутковими.
Хоча, знову ж таки, будьте готові до того, що не всі цінові паттерни є ідеальними. Наше завдання, щоб більшість з них було прибутковими, щоб наша ефективність нашої торгівлі була із великим жирним плюсом. Ще приклад, ось ще один приклад чудового inside bar на купівлю. Я їх відношу до ідеальних прикладів, тобто у нас є друга свічка в межах першої, і друга свічка має хороше явне тіло, тобто це не доджі. Відповідно, результат у нас такий, як має бути. Хороше впевнене зростання. Розглянемо ще один приклад. Ціновий паттерн Inside Bar на графіку ціни індекс Dow Jones, денний графік. Отже, сильний рівень опору, ми його позначаємо. Відповідно від даного рівня опору логічно було б отримувати підказки у вигляді торгових сигналів, саме цінових паттернів. Ось один із них. Inside Bar, знайомий нам, то сигнал на продаж. Стоп-лосс краще ховати, як ви вже знаєте, за рівнем опору вгорі, для того, щоб він не спрацював випадково, щоб він випадково не закрив потенційно прибуткову торгову позицію. Тобто, щоб графік не пішов донизу вже без нашої участі. Ще один Inside Bar продемонструю вам зараз. Це був Inside Bar на купівлю. Ну, завершення, результат даної угоди був би логічним, тому що ціна пішла на зростання, але вона вище рівня опору не пішла. Це говорить про те, що варто все-таки поєднувати Price action із технічним аналізом для ще більшої ефективності нашої роботи. Ще один приклад, це вже буде приклад попередньої теми, це паттерн DBHLC, як відбійний, і, власне кажучи, він і поклав початок ось цьому падінню графіку ціни. Ось ще один паттерн тою ж самою назвою, який підтвердив рівень опору, і з них і почав формуватися даний рівень. Ціновий паттерн DBHLC на продаж, ось він ще один. Тепер давайте поєднаємо з технічним аналізом. У нас тут є лінія підтримки, вона є очевидною. Перша свічка паттерну DBHLC у нас була білою. Логіка в тому, що це була реакція графіку ціни після падіння, після відбою від рівня, була реакція на лінію підтримки. Тобто це була корекція. Ми розуміємо, що результат реакції на рівень чи то лінію може бути два насправді результати. Це може бути корекція, може бути пробій. У нас тут була корекція, після цього корекція завершилася формуванням сетапу на продаж. Ми вже знаємо, це DBHLC. Наступний був сетап Inside Bar на купівлю, він виявився збитковим. І після цього ми отримали ще одне підтвердження в вигляді DBHLC на продаж. По суті, після першого DBHLC ми отримали і пробій лінії підтримки. Ось такий приклад використання Inside Bar, а також поєднання із технічним аналізом та іншими паттернами, більшість з яких ми вивчимо з вами у наступних темах. На цьому сьогоднішня тема завершується. Це був Price Action, ціновий паттерн Inside Bar. З вами був Пан Трейд. Бажаю успішної торгівлі, лише правильних рішень. До нових зустрічей!